Зимовий пейзаж. За старих часів лютий замикав рік, тому його ще називали межень, бо він проводив межу між старим та новим роком. Сьогодні ж лютий останній місяць матінки зими. То хоча він і останній, а все одно приходить до нас сердитими вітрами й сніжними заметами, а звідси ще й така його назва – сніговий вітродув. І приказка: «Ну й люті заметілі, під лютий налетіли». Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лише один бік, другий при цьому мерзне. Але який би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму вибуває, а лютневий сніг весною пахне. І вже ж таки лютий кінець зими. І скоро вона закінчиться. Зима красуня, зима чарівниця. А скільки художників зображали зимові пейзажі? Діти, але ми з вами теж можемо бути художником. Давайте з вами намалюємо зимовий пейзаж. Ось дивіться, такий засніжений пейзаж ми сьогодні з вами будемо малювати. А для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка, підставка під пензлик та серветки. Пензлик беремо побільше, в мене номер 5, а ви беріть, який вам зручно. Гарно набираємо фарбу. У нас вона лише біла, бо зима ж у нас засніжена. Спочатку проводимо ось такі лінії. І пензликом донизу розтягуємо нашу фарбу. Дуже просто. І ще разочок. Тепер намалюємо по центру дерево. Стовбур. Гарненько притискаємо пензлик, щоб у нас він трішечки розтягнулася наша фарбочка.
Далі гілочки малюємо. Можна не дуже рівненько, бо гілочки в нас ніколи не бувають зовсім рівненькі. Гарно набираємо фарби і малюємо ось таку крону засніжену. Таке наше деревце вийшло. Щоб було гарно, багато фарби. Беремо водичку і далі, як і на початку, розтягуємо нашу фарбочку. Ось уже і виходить засніжене деревце. Домалюємо ще кущики. Так само малюємо спочатку гілочки, а потім засніжену крону. І розтягуємо нашу фарбочку. Ви можете це робити пензликом або пальчиками, а ще можна робити ватними паличками. Підправляємо, де вийшло щось кривеньке, або де щось не хватило. Ось так. Далі гарно миємо наш пензлик, протираємо серветкою. Ця частина пензлика нам більше не знадобиться. Ми будемо малювати ось цією. Вмочуємо фарбочку і намалюємо сніжок. Просто гарненько ставимо цяточки. Дуже просто і цікаво. Ось такий гарний на сніжок виходить, дивіться. Справжній зимовий ліс. Ось дивіться, який гарний зимовий пейзаж у нас вийшов. Швидко і легко. Чекаю на ваші роботи, діти. До побачення!